Hello everybody, welcome back to my channel. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами робимо огляд на Grammar Reference and Practice. Це друге заняття такого формату, в якому ми окремо розглядаємо граматичний матеріал за підручником Prepare 6 клас. Отже, це сторінка 138 Grammar Reference and Practice. І сьогодні на уроці ми з вами розглянемо Present Simple Tense, теперішній простий час, і прислівники частотності Adverbs of Frequency, які теж вживаються часто в Present Simple Tense, у теперішньому простому часі. Ну і, звичайно, виконаємо практичну частину, вправу 1, 2, 3 на тій же самій сторінці. Не забувайте підписуватися на канал, ставте свої вподобайки, діліться своїми думками з цього приводу, чи так краще стало, ніж було у попередньому році. В попередньому році у п'ятому класі ми з вами включали ці частини у занять, у уроків з граматики, у заняття за тематичними юнітами. У цьому році я вирішила з точки зору навігації, спрощення навігації, зробити так, щоб цей матеріал був окремо. В окремому відео у плейлисті, кому потрібно, перейде і подивиться і знайде його. На заставці буде стояти саме ця сторінка підручника, і вам буде дуже легко її знайти, я сподіваюся. Ну що ж, а ми з вами почнемо сьогодні з Present Simple. Що це таке, так, і навіщо воно потрібно? Ну, кожного року ми починаємо з Present Simple, в принципі. <laughs> Теперішній простий час. Отже, давайте одразу з вами прочитаємо, що позначає теперішній простий час. We use the present simple to talk about things we do often or every day. Ми використовуємо present simple, аби розповісти про речі, які ми робимо часто або щодня. Наприклад, I play football after school every day. Я граю у футбол після школи щодня. He doesn't go skating in the summer. Він не катається на ковзанах влітку. Отже, present simple – це та форма теперішнього часу, простого теперішнього часу, яка розповідає нам про ті речі, які ми робимо щодня, про наш розклад, про наші звички, наприклад, ну і, звичайно, якісь іще науково доведені явища, ну, тобто, які вже доведенню не підлягають. Наприклад, 2 помножене на 2 буде 4, сонце знаходиться у центрі сонячної системи, або Земля навколо Сонця обертається, це теж буде Present Simple Tense. Отже, як утворюється Present Simple Tense?
Після I, you, we, they дієслова пишуться у початковій формі. Наприклад, I play volleyball, я граю постійно в волейбол, або they play volleyball. Ну а he, she, it супроводжує, я вам говорила вже на попередньому уроці, так, граматики, завжди літера S. Після he, she, it to be змінюється на is. Після he, she, it have got змінюється на has got, з'являється знову літера S. Так і в цьому випадку після he, she, it до дієслова додається закінчення S і S. Наприклад, he goes running. Якщо дієслова закінчуються на O, на SH, на CH, які вимовляються як ш, ч, подвійну S та S, то додається закінчення ES для спрощення вимови. He goes running, він займається бігом. She goes running, it goes running. Щоб поставити заперечення для I, you, we, they, ми підставляємо допоміжне дієслово do. Щоб утворити заперечення для he, she, it, ми використовуємо does. В цьому випадку літера S бере і переходить у слово does, і дієслово вже пишеться за змістом без закінчення S. He doesn't write poems. Літера S перекочувала до слова do, і у нас вийшло does. А дієслово за змістом, як ви бачите, write пишеться без S. She doesn't write poems, вона не пише вірші. It doesn't write poems, воно не пише вірші. I don't paint pictures, я не малюю. You don't paint, we don't paint, they don't paint. Щоб поставити питання, ці ж do і does йдуть на початок речення або перед підметом в реченні, якщо це речення загального плану, так, general question, то з них починаються наше питання. І так, для I, you, we, they ми використовуємо do на початку, для he, she, it does. І знову ж таки подивіться, що дієслова за змістом live, sit вживаються без будь-яких закінчень. Do I sit near the window? Чи я сиджу біля вікна? Do you sit near the window? Do we sit near the window? Do they sit near the window? Для he, she, it використовуємо does. Does he live near here? Чи живеш ти поблизу? Does she live? Does it live? Ну і короткі відповіді. Якщо з do починається питання, то у відповіді має бути та ж сама do або у стверджувальній, або заперечній формах. Yes, I do. No, I don't. Yes, you do. No, you don't. Yes, we do. No, we don't. Yes, they do. No, they don't. Ну і для he, she, it, як завжди, does. Yes, he, she, it does. No, he, she, it doesn't. Отже, це щодо утворення стверджувальної форми і заперечної форми речень в Present Simple, там, де у нас є дієслово, яке виконує дію. He, she, it – він, вона, воно. Замість he може стояти ім'я, писатися людини. Замість she так само або ім'я, або, наприклад, наша приналежність родинна, мати, так, сестричка, тітонька. Ну і замість it Може бути або назва якоїсь тваринки, так, в однині, або, наприклад, меблі, стіл, холодильник, будь-що, так? Те, що є середнім родом. В англійській мові середнім родом є усе, крім людини. Так? Крім людини. Ну, або якщо ця тваринка є членом вашої родини. Також в Present Simple використовуються так звані прислівники частотності adverbs of frequency. We use the present simple to talk about things we do often or every day. Повторюємо правило. Ми використовуємо present simple, теперішній простий час, аби розповісти про ті речі, які ми робимо щодня. І з якою частотністю ми це робимо, допомагають нам дізнатися саме прислівники частотності. Наприклад, I always play table tennis in the summer. Я завжди граю в настільний теніс влітку. I usually go sailing with my dad. Тобто це вже не кожного дня, не 100%, але достатньо постійно, так? Я зазвичай займаюся парусним спортом з татком. I often do athletics with my friends. Я часто займаюся атлетикою з друзями. Ну, тобто це 50-50. Часто так, але не зовсім так, прям, щоб аж було кожного дня. I'm sometimes late for school. Я інколи запізнююсь до школи. Зверніть увагу, в даному випадку у нас в реченні вживається не дієслово, яке виконує дію, а дієслово to be, яке змінилось на am для I, а слово late є прикметником. Так? Але, в принципі, цей вираз перекладається запізнюватися. To be late. Зрозуміли, так? Отже, to be змінюється для I на am. I am sometimes late for school. Так. I'm never unhappy. Я ніколи не буваю нещасливим. Тобто можна сказати так, I am always happy, так? Іншими словами. Як ви бачите, від 100% повторюваності щодня до нулячої, абсолютно, так, до нульової. Always – завжди. Usually – зазвичай, рідше за always. Often – часто, тобто рідше за usually. Sometimes – іще менше, да? Тобто 30% десь. Дуже рідко, так? Sometimes, інколи, і never – це взагалі ніколи. Зверніть увагу, будь ласка, на місце знаходження, розташування прислівників частотності в реченні. Якщо у нас речення там, де є дієслово, яке виконує дію, то ці прислівники частотності використовуються перед ним. Перед словом play, як ви бачите, go and do. Якщо в реченні є дієслово to be, яке змінюється на am, is, are, то прислівник частотності вживається після нього. I am sometimes late. Бачите, I'm never unhappy. We use the present simple with adverbs of frequency to say how often we do things. Ми використовуємо present simple з оцими словами, так, прислівниками, аби сказати, як часто ми виконуємо якусь дію. Ми можемо говорити, ми можемо не говорити. Але якщо вас запитують how often, наприклад, how often do you go to school, як часто ти ходиш в школу, то ви скажете там I always go to school, ну, звичайно, у робочі дні.
How often do you go snowboarding? Як часто ти займаєшся сноубордингом? Відповідь: We sometimes go snowboarding in the winter. Sometimes ось тобі і відповідь вже на питання how often. Як часто? Sometimes, інколи. With the verb be, якщо у нас в реченні є дієслово to be, яке змінюється на am, is, are, так, в present simple. We put the adverb, ми ставимо, ми вживаємо прислівник оцей sometimes, never, always, usually, often, after the verb, після дієслова to be, and before the adjective, перед прикметником, те, що я вам говорила. Отже, always, usually, often, sometimes, never вживається завжди після am, is, are в present simple перед прикметником. Are you sometimes tired after school? Чи ви інколи втомлені після школи? Yes, I am often tired. No, I am not often tired. We put other verbs in the present simple. With the other verbs in the present simple, we put the adverb before the main verb. В інших реченнях з present simple, там, де є дієслова, а не дієслово, яке виконує дію, а не дієслово зв'язка to be, так? Ми використовуємо прислівники частотності вже перед дієсловом. Перед дієсловом play, як ви бачите, go and do. Наприклад, do you often play hockey at school? Often вживається перед безпосередньо дієсловом. Нікуди воно не перейшло. Yes, I often play hockey. No, I don't often play hockey. Remember, we use never with positive verbs. Ви запам'ятайте, якщо ви в реченні хочете зробити заперечення, то ви можете його зробити або за допомогою допоміжного дієслова do, does, відповідно, do для I, you, we, they, а does для однини, так, he, she, it, третьої особи однини. І якщо ви хочете зробити заперечення, або за допомогою do, does, або за допомогою слова never. Але в одному реченні не може поєднуватися don't, doesn't і слово never. Наприклад, I never go snowboarding. Я ніколи не займаюся сноубордингом. Або she is never late. Вона ніколи не запізнюється. Ну, а зараз переходимо до практики. Отже, вправа 1. Practice. Complete the sentences with the present simple form of the verbs in the box. Отже, які у нас є дієслова? Go – це або йти, або займатися, так? З тим видом спорту, який закінчується на ing, ми це вчили з вами в попередньому класі. Not go – не займатися або не йти. Not play – не грати. Отже, очевидно, що тут буде у нас does not або do not. Play – грати, study – вивчати, watch – дивитися. І так, I basketball in a team. Ну, тут може бути я граю або я не граю. Ми ж не знаємо. Ну, добре. Хай буде I play. I play basketball in a team. Я граю в баскетбол в команді. My teacher не займається парусним спортом. Doesn't Go sailing when the weather is bad. Чому я зробила висновок, що doesn't go? Тому що погода погана, так? Отже, my teacher doesn't go sailing when the weather is bad. My brother TV after dinner every day. Очевидно, що мій братик дивиться телевізор. Watches. Пишемо закінчення не S, а ES, тому що у нас тут ускладнена <laughs> вимова, так? TCH закінчується слово. Якщо дієслово закінчується на подвійну S, S, на O, якщо це слово закінчується на SH або CH, які вимовляються відповідно як Ш та Ч, то додаємо закінчення ES. Так, далі. Питання. Чи матуся твоя бігає, так? Does your mom go running before work? Чи твоя мама займається бігом перед роботою? Угу. Далі. My friends and I don't play rugby. Ось тут буде заперечення don't. Don't play rugby. Ми не граємо у футбол з друзями, так? We prefer football. We prefer football. Нам подобається, ми віддаємо перевагу футболу. So we prefer football. And the last. So my best friend always studies hard before an exam. У слові study, коли ми додаємо закінчення ES після друга, да, my best friend це може бути he або she. Після he, she, it дієслова пишемо закінченням S і ES. Так от, слово study закінчується на Y. Якщо перед літерою Y іде приголосний звук, то Y змінюється на I і додається ES. My best friend always studies hard before an exam. У цьому випадку йде зміна Y на I. Якщо в слові play, наприклад, додавати закінчення S, то після he, she, it так, то Y не зміниться на I. Чому? Тому що перед Y йде голосний звук E, plays. Зрозуміли? Отже, якщо в слові study, так, додаємо закінчення S і S, то Y змінюється на I. Чому? Тому що перед нею йде приголосний D звук. Якщо в слові plays ми додаємо S закінчення після he, she, it, то перед Y йде голосний звук, і через це Y не змінюється. Вправа друга. Rewrite the sentences with the adverb of frequency in brackets in the correct place. Перепишіть речення з прислівником частотності у правильному місці. Тобто треба просто ці never, often, sometimes поставити в реченні у правильне місце. Отже, we never play badminton. Ми ніколи не граємо в бадмінтон. Я ставлю тут галочку, показуючи вам, де потрібно вживати цей прислівник. Отже, never вживається перед дієсловом play. My dad doesn't often go running. Так само і тут. Перед дієсловом смисловим ми вживаємо прислівник частотності. My friends and I sometimes go cycling.
Я також не буду заперечувати той факт, що інколи, коли на слово sometimes та usually падає логічний наголос в реченні, ми виділяємо саме це слово, то ми можемо з нього починати. Наприклад, там every day my friends and I go cycling. But sometimes, але інколи, we go running. Тобто, коли ми хочемо виділити щось і сказати, що але інколи ми цим займаємося, або зазвичай цим займаємося, тоді ми можемо з цих sometimes та usually починати речення. Так, ну але це не про цю вправу. Далі, we aren't usually bored. Як завжди, в правилі було сказано, після to be ми вживаємо, так, дієслово. Після дієслова to be, яке є aren't в даному випадку, да, видозмінене, ми вживаємо наш прислівник частотності. Так, і останнє. Are you often tired? Чи ти часто втомлена або втомлений? Місце прислівника частотності перед словом tired, перед прикметником, перед bored, перед прикметником, перед go, перед play. Okay, so rewrite the sentences with the adverb of frequency in brackets. Будь ласка, перепишіть зараз ці прислівники частотності, поставте відео на паузу, у те місце, де стоять мої галочки. Вправа третя. Task 3. So put the words in order to make questions. Поставте ці слова в правильному порядку, аби утворити питання. Then write answers that are true for you. А потім напишіть відповіді, які будуть правдою про вас. Окей, перше. Набір слів. Отже, тут у нас how often немає, отже, починаємо з допоміжного дієслова do. Do you and your friends often go sailing? Ви і ваші друзі часто займаються парусним спортом? Ну, я гадаю, що, в принципі, це ж загальне питання. Загальне питання від нас вимагає відповіді, так? Короткої. Ну, наприклад, yes, we do. Так, ми цим займаємося. Або no, we don't, якщо ми цим не займаємося. Так, це буде перший приклад. Далі, you sometimes bored are at home. Знову починаємо питання з вами, це загальне питання. Отже, починаємо з are. Are you sometimes bored at home? Чи тобі нудно інколи вдома?
Питання до мене, тому я скажу no, I'm not. Ні, мені не нудно. Так, одна М. Вибачте, одна М. Я б сказала так: I am never bored at home. Мені ніколи вдома не нудно. Третє питання, це вже буде спеціальне питання. How often? Отут ми будемо вже повністю відповідати реченням. How often do you cook dinner? How often do you cook dinner? Як часто готуєш вечерю? I always <laughs> cook dinner. Я завжди готую вечерю. Сніданок, обід, полуденок. Окей, далі четверте питання. How often does your best friend watch TV? Як часто твій найкращий товариш дивиться телевізор? How often does, потім допоміжне дієслово, your best friend watch TV? Як часто твій кращий товариш дивиться телевізор? He usually watches. Не забуваємо, що це стверджувальне речення. He usually watches TV. Зазвичай, да? Не 100%, ну так, 90% свого вільного часу. І останнє загальне питання. Do you sometimes go running alone? Do you sometimes? Do you sometimes? Не забуваємо, що ми наші прислівники частотності використовуємо перед дієсловом. Do you sometimes go, дієслово, так? Go running alone. Ой, alone. Do you sometimes go running alone? No, I don't. Ну, наприклад, я один не бігаю, да? No, I don't. Отже, ось у нас приклад питань загального плану, спеціальних питань, ну і, відповідно, коротких відповідей та повних відповідей на ці питання. Great! So, that's all for today. Пишіть свої коментарі під цим відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами цього каналу. Від мінімальної спонсорської підписки доступна функція перевірки домашнього завдання в деталях, з перекладом, з написанням творчих робіт, всього, чого потрібно. Тож, будь ласка, ставайте спонсорами, приєднуйтесь до нашого спонсорського ком'юніті, ну і, звичайно, підтримуйте не лише український YouTube, а ще і українську освіту, Ukrainian education. So, that's all for today. Goodbye, good luck. See you next time. Bye-bye.